Всім привіт, любі друзі! Мене звати Анна Марія, ви можете звати мене просто Marichka. І сьогодні з вами поговоримо про другий сезон серіалу «Гра в кальмара», котрий вийшов вчора, і я вже встигла його подивитись. Ми з вами поговоримо про те, чому цей сезон так добре починався і чому він мене дуже розчарував у кінці. Якщо я вас вже заінтригувала, то давайте одразу починати. З чого я пропоную почати? Почнемо, напевно, як цей сезон починався. Я не знаю, чи повинна я вам розповідати, типу, сюжет цієї історії, тому що всі ми знаємо серіал «Гра в кальмара», серіал, котрий вистрелив у дві тисячі двадцять першому році завдяки, завдяки Тіктоку. Я його подивилась, всі його подивились, коротше. Серіал не один з найпопулярніших серіалів Netflix, котрий е, не, як це? Ну, типу, не англійською мовою був знятий, типу, тобто не англійський, не англомовний серіал. Ось один з найпопулярніших, коротше, куча рейтингів, куча там всього, куча отзивів, коротше, неймовірний серіал, бла-бла-бла-бла. Так в чому ж проблема? <laughs> Що ж сталося, що другий сезон мене так не вразив? По-перше, початок сезону, насправді, початок сезону був дуже-дуже крутий. І, а вже ж, який був початок сезону? Типу, вони, ось цей Джон, як його? Господи, я забула, почекайте. Сан Себьох, От Ельнам і Сон Кіхун. От, Сон Кіхун. Так от, починався сезон з того, що, а вже ж, типу, наш головний герой, Сон Кіхун, коротше, он там, а, як це, мільярдер, і він там, коротше, живе бідно, і всі гроші вкладає в те, щоб знайти цього посланця, ось цього красавчика теж, щоб знайти його, і щоб, коротше, знову прийняти участь в грі, щоб зруйнувати цю гру. Коротше, ми все це знаємо, в итогі він туди попадає. Що я хочу сказати, перші дві серії, коли він намагається знайти цього ось цього посланця, і сама потім взаємодія з цим посланцем, це було круто. Це було прям вау, ось ці ігри. Це було, це було круто, розумієте? Це було круто, тому що воно має більше сенсу, і воно виглядає краще, а вже ж там цвітокор, ось ці всі кадри. І, коротше, просто сцени дуже гарно поставлені. І сама ідея цих сцен також дуже-дуже гарна. З пістолетом, з російською рулеткою, чи як вона там називається, з цією однією пулею револьвері. Ось, тобто, це було, це було круто, мі-, саме між Сон Гі Хуном і всім посланцем. І коли цей посланець каже, типу, ось залишилась там одна пуля, і, типу, два щелчка, і, типу, в тебе п'ятдесят відсотків шансів, що ти помреш зараз. Але ти вже ж можеш взяти зараз пістолет і стрельнути в мене, ось, але тоді ти повинен визнати, що ти є тим сміттям, як і всі ці люди, котрі грають всі ігри. І Сон Кі Хун це просто, він так грає зі смертю, він реально бере і, типу, стріляє в себе, і він виживає. Ось, і тобто вже, тобто сто відсотків шансів залишається те, що якщо цей посланець продовжить грати, то він помре, типу, але він дає пістолет, Сон Кі Хун дає пістолет цьому посланцю, і цей послан, і типу Сон Кі Хун каже, ти можеш зараз бити мене, але визнай, що ти є тим псом, котрий виповняє просто задачі якихось там босів, що ти просто ніхто, ти просто виповняєш чиюсь роботу, грязну роботу, ось, тобто визнай, що ти просто ведеш людей на смерть.
І це, і він це, ну, не те, щоб визнає, ось він це не визнає, але він все ж таки бере цю пулю і стріляє в себе, і він помирає, і це круто, тобто це круто, це те, що, як це показує, як Сон Гі Хун грається зі смертю, що просто він повинен був померти двадцять разів в минулому сезоні, і тут він знову, типу, ось, типу, смерть, типу, <laughs> п'ятдесят відсотків шансів, що ти помреш, і ти не помираєш. Тобто це, це реально, це круто, що, і що він не стрельнув цього посланця, тому що це показало, що він признає, що він сміття, а він не каже, що він сміття, він каже, що, типу, ні, я не сміття, і правило гри це, типу, важливо, і я не, я не буду їх порушувати, я не буду робити все, щоб вижити, тобто, якщо смерть хоче мене забрати, то, типу, вона мене забере. І, типу, і це показує, що цей посланець дуже... Це правило гри для нього важливі, і він грає за цими правилами. Ну, коротше, тут більше сенсу якогось, і це те, що мені сподобалося. Я дивилася цей серіал з мамою, і нас обох це дуже-дуже, насправді, вразило, сподобалося, що тут більше якогось сенсу, більше про щось подумати. І якось це ось знову ж таки посланець дає безхатькам вибір або хліб, або лотерейний квиток, і всі, майже всі обирають лотерейний квиток. Це показує наше суспільство, показує людей, котрі, типу, вони готові грати, навіть якщо от їм дають хліб, типу, це шанс на виживання, типу, ти поїш, ти там, ну, не знаю, не голодуєш, і одна людина там зі ста це обрала, це показує на те, наскільки наше суспільство... Я, я не знаю навіть, як це пояснити, це так багато тут всього, так багато показує наше суспільство, що людям хочеться все зіграти, ця азартність людська, котра живе всередині, що їм байдуже навіть їхні виживання, вони просто хочуть грати. Коротше, це круто. Ось, і, і взагалі перші дві серії дуже-дуже круті серії. Ось цими всіми іграми, і як це план Сон Гі Хуна, що він вириває собі зуб, вставляє імплантант з чіпом, котрий відстежує його містоположення. І як потім ці, коли він попадає знову на цю гру, тобто вони його винімають, він розуміє, що в нього немає якоїсь, знаєте, підтримки, тобто він сам знову в цій грі. І потім, як ця гра, він змагається спасти людей, і перша гра, ось ця ось Кома, кучі, бієс, там ніда, вот эта от гра, вона показує, що людям повинен бути лідер, і я не знаю, це мене просто відносить в Другу світову війну до Гітлера, що ось ці людям потрібна якась ось така постать, за якою вони будуть йти, як стадо баранів, розумієте? <laughs> Просто, ну реально, ось це в мене порівняння Сон Гі Хуна, можливо, дуже погане порівняння з Гітлером, тому що людям потрібно, щоб хтось їм казав, що робити, і тоді вони, типу, будуть виживати, навіть якщо це неправильно, хоча так, в е, випадку Сон Гі Хуна він намагався їх реально врятувати, тобто це було за гарними намірами, але просто, не знаю, мене чомусь це вив... Тобто, Так, не знаю, коротше, людям потрібен лідер, бо самі вони нічого не можуть вирішувати. Людям потрібен лідер, буде, котрий буде казати їм, що робити. І знову ж таки, до ось цього, це ж вся гра, вона показує, типу, воно там чотириста п'ятдесят шість людей, воно всіх ставить в ці умови, і це алюзія на наше суспільство. Тобто, що люди, тобто, це як це, алюзія на наше суспільство. Людям потрібен лідер, люди е, дуже тупі, откровенно тупі. Ось люди нападають на один одного, щоб вижити, і люди, от просто в цій грі людям кажуть грайте, грати. Ось вони ставлять просто людей перед фактом. Або ти граєш, або ти помираєш. Ось, і вони обирають грати, бо, а вже ж помирати не дуже хочеться. Їх просто ставлять перед фактом, що ти повинен грати, і вони це роблять. Потім їм кажуть, зараз час їсти, ви повинні їсти, зараз час спати, ти повинен спати. Тобто це все, що людям просто треба казати, що їм робити, і вони просто будуть слухатись тебе, навіть що це неправильно, і вони розуміють, що, типу, нам, ми просто помираємо тут, але нам все одно. І ось це, знову ж таки, з голосуванням, тобто це не так, навіть трішки не так тупо, як було в минулому сезоні, що вони, пам'ятаю, вийшли, да, вони вийшли в минулому сезоні, там, типу, вони проголосували, що зупинити ці ігри, вони виходять, і потім більшість людей повертається знову. Це каже про те, що людям немає чого втрачати, у людей, типу, в них немає якогось сенсу життя, типу, також це можна до цього прив'язати, тому що вони йдуть, е, типу, як це пояснити, в житті, котре поза цими іграми, воно все одно жахливе, їм немає тут сенсу, в них борги, вони все одно не виживуть, типу, типу, вони будуть бомжами, будуть безхатьками, вони все одно не виживуть, типу, е, в реальному світі, тому вони попадають в ці ігри, в цей такий, типу, таку реальність нову, і щоб, тобто в них є сенс, тобто вони мають якісь шанси вижити. А вже ж це дуже притягнуто за уші, бо люди можуть піти працювати. Але це також говорить нам про людство. Людство не хоче працювати, люди, людство не хоче заробляти гроші. Їм легше грати в азартні ігри, в дитячі ігри на смерть, ніж піти працювати, заробляти гроші. Ось, тобто, це також, це все показує наше суспільство, наскільки воно гніле, наскільки воно... Ну, коротше, воно просто так, воно погане, воно гніле. Ось, але давайте зараз відійдемо від теми людства і перейдемо до саме теми ігор. Ігри показані тут дуже... Вони нові ігри, нам показали нові ігри, і мені дуже сподобалась гра, якщо можна так сказати, що мені сподобалась гра на виживання. Дуже дивно звучить. Ось, але мені сподобалась гра, де Це яка третя гра, да? Третя гра, де ось ця ось карусель, коротше, і типу, ну, коротше, там карусель, ця, ця музичка дитяча, і там атмосфера, і типу декорації стали більш обширні, більш такі, не знаю, не те, що реальні, типу, більш такі масштабні, ось більш гарні, дуже все гарно виглядає. Якщо зараз там ось цей ось голос каже, типу, зайти в кімнату, ось, ну там, коротше, якщо ви дивилися серіал, то ви мене зрозумієте. Ось якщо ти зайдеш в кімнату, типу, там якесь число, тобто цей голос каже, число п'ять, і п'ять людей повинні зайти в кімнату, котрі навколо цієї каруселі розташовані. Якщо буде менше людей, то ти помираєш, якщо ти не заходиш в кімнату, ти помираєш. І ось коли ти заходиш, тобто в ці кімнати, мені чомусь це дуже-дуже, не знаю, сподобалось, і типу, в мене було таке враження, типу, а якщо він скаже номер один? Там, типу, їх сто людей, кімната там десь п'ятдесят, тобто, якщо він скаже один, чи там, ну, коротше, якщо він скаже там, щоб одна людина зайшла в кімнату, то просто не всім буде місця. І в ітогі так і сталося. Тобто в ітогі там він сказав не число один, не число два, і по двоє зайшли, і типу двадцять шість людей померло, бо просто не було місця, просто не було... Коротше, ви розумієте мене, не знаю, чомусь мені ця ігра, вона така дуже на адреналіні, це такий великий адреналін. Ось, це як, знаєте, як грати в музичні стулья, чи як воно там називається, тобто це адреналін, що менше і менше місця. І, коротше, це дуже-дуже, да, мені сподобалось. Але мене розчарувало. Що мене розчарувало? В цьому сезоні сім серій. сім серій. Я так, я навіть перевірила, так, скільки серій в цьому сезоні? сім. Тому що в минулому сезоні було дев'ять серій. І я вже розуміла, що це не дуже добре. Я вже це зрозуміла десь на п'ятій серії, коли серія дивно закінчувалась. Вона закінчувалась на половині цієї гри. А вже ж нам не, немає сенсу показувати повністю всі ігри, котрі були в минулому сезоні, тому вони, е, автори привнесли нові ігри. Ось, і це все як е, цей Сон Гі Ху намагається там всіх врятувати. І коли в ітозі, в ітозі випадає не та гра, його сни, що він може помилитися, не врятувати людей. І як цей номер один був підставним, знову ж таки. І я дивилася цей серіал з мамою, і мама моя казала: він що не розуміє, що це підставний номер? Він не пам'ятає, що було в минулому сезоні, коли цей номер один опинився ось цим ось генієм дідом, блін. Ой, це все так, і він так підозріло виглядає, і коли цей його друг цього Сон Гі Хуна побачив, що той вбив людину, і в нього були якісь підозри, і якщо він про них сказав, то, можливо, б фінал не був таким.
Так, і, і
Але давайте поговоримо про фінал.
фінал.
Фінал був дуже поганий. От, от, ось відверто поганим. Чому? Я не розумію такі історії. Тобто тут мені навіть важко записувати це відео, бо немає якоїсь кінця історії. Тобто, знаєте, уявимо, серіал – це книга. Кожен сезон – це частина книги. Знаєте, типу, в деяких книгах, не у всіх книгах є, типу, частини, типу. Перша частина і там двадцять там, глав, друга частина і там десять глав. Коротше, типу, є таке в деяких книгах, і ось сезони – це ці частини історії.
Далі е, серії – це глави, і якісь сцени – це параграфи, допустим. Тобто це дуже примітивно. І ось кінцівка сезону, типу, це я нібито на останній частині, так? І потім, типу, наприклад, я іду і точка. А куди ти йдеш? Незрозуміло. Тобто це незавершене речення, я не розумію, що відбувається, і немає точки, типу, кінця думки. Тобто я іду, а куди ти йдеш, незрозуміло. Чи, наприклад, параграф, так? Типу, я там, я там пішов, я там, я, наприклад, я прокинулась сьогодні о сьомій ранку, я пішла поїла, я пішла почистила зуби, я пішла, не знаю, прийняла душ, я пішла подивилась серіал, і я потім зібралась. А куди я зібралась, не зрозуміло. Тобто це дуже тупо. Це тупа кінцівка. Мене це розчарувало, тому що це значить, що у сценаристів немає ідей, і вони просто буквально один сезон, другий сезон, вони розбили на два сезони, щоб просто потягнути час, щоб просто, і це немає, це як розповідати вам про книгу, і ти не знаєш кінця цієї книжки. Тобто, а вже ж в першому сезоні був задаток на, на майбутній сезон, це зрозуміло. Але цей сезон це був як завершена історія. Тобто, якщо я почну дивитися цей сезон, я все зрозумію. Якщо я почну дивитись другого сезону, то я ні черта не зрозумію. Я зрозумію початок, але кінцівку я не зрозумію. Я не зрозумію кінцівку, чому сталося, тобто незавершена історія, незавершений абзац, незавершена глава. Ось, типу, це... Це дивно. Мені дивно. І важко сформувати через це думку. Я просто... У мене було таке відчуття, нібито не, я не додивилась, нібито історія не завершена, а вже ж історія не завершена, і так повинна бути, наступний сезон буде. Але це нібито тебе обірвало на половині, і ти такий: стоп. Це все? А, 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 а в сенсі? Це мене розчарувало. Саме кінцівка розчарувала, хоча сюжет був, в принципі, нормальний, але, це, знаєте, ну, це ніби ти, не знаю, ти їв кекс, і ти, в тебе його забрали, типу, ти не доїв, і ти голодний досі. Тобто це, це погано, це відверто погано, я вам, як я раніше сказала, це значить про те, що у сценаристів немає ідей, це значить про те, що Netflix просто тягне час, щоб люди ще залишились на третій сезон. Це значить, що вони не знають, як продовжувати, у них немає ідей, тому що вони просто історію розділили на два сезони, що є тупістю.
Тобто вони продовжують.
Ось це, це відверто моя думка. Ось, але ж, я не знаю, цей сезон він вийшов дивним, цей сезон він вийшов а, більш емоційним, більш, не, не те, щоб дорослим, а вже ж тут було набагато менше екшену. Екшену було набагато менше, тому що менше ігор, і знову ж таки, я остання серія, розумієте? Остання серія. І це тільки третя гра. І я така, в сенсі.
В сенсі тільки третя гра. І ви так завершите, я вже розуміла, там навіть на п'ятій серії я вже розумію, що просто серії, вони закінчуються на половині цієї гри. Ось, і для мене це дуже-дуже тупо. Ось, але я хочу також зробити деяке порівняння, порівняння між серіалом «Гра в кальмара» і серіалом «Аліса в прикордонні», господі. «Аліса в прикордонні». Два серіали про ігри на виживання. Це голодні там ігри, ну, коротше, я не дивилася голодні ігри, але два серіали про ігри на виживання. Один корейський, це «Гра в кальмар», і один японський «Аліса в прикордонні». Ось мені особисто подобається «Аліса в прикордонні» набагато-набагато більше. Хоча моя мама каже, що ой, ну це тому, що підлітковий серіал, а «Аліса в прикордонні», а «Гра в кальмара» це більш дорослий. Мені так не здається, ну, коротше, я, я не знаю. Я не знаю, як це виглядає зі сторони. Але чому мені подобається «Аліса в прикордонні» більше? А вже ж «Гру в кальмара» порівнювали з цим серіалом, казали, що ось плагіат і там бла-бла-бла. Не дуже багато сходств, там просто, типу, що там, що там ігри на виживання. Ось, але в Алісі в країні... Не в країні див. <laughs> Аліса в прикордонні, тобто це основано на Алісі в країні див, вона зав'язана на тому, що люди втрачають сенс життя, і нібито в них все добре, в них є і гроші, в них є і, не знаю, вони освіта, і, типу, родина є, нібито все нормально, але вони просто не бачать сенсу в цьому житті, і от їх там всесвіт переносить в цю, в, в цей світ, де їм дають сенс життя. Сенс життя для них – це вижити, це буквально вижити. Це не знайти освіту, не знайти роботу, не побудувати кар'єру, не купити будинок, я не знаю, не зробити родину, я не знаю. Сенс життя в цьому прикордонні, в цій країні прикордоння – вижити. І це більш філософське, це те, що мені більше подобається, коли в, в грі в кальмара це просто показує, що наше людство тупе. Відверто показує. Це також важливо. Це, я розумію, чому всім може подобатись е, серіал «Гра в кальмара», бо він показує людство і реальне наше людство, що з нами відбувається, що люди бідні, що люди вибирають гроші, ніж життя, що життя вимірюється у грошах. І це так, це, це жахливо, але я знаю, що це правда. Це реально все правда. Все, що показує наш серіал, це правда. Люди обирають не життя, люди обирають гроші, бо як немає грошей, в тебе немає життя. І ось ці всі голосування, котрі проходились після кожної гри, після кожної гри проходились ці всі голосування в другому сезоні, і кожен раз більше людей було за, ніж проти. За що продовжити ігри? Про що це говорить? Це говорить про те, що люди не можуть зупинитись, про те, що людям гроші важливіші, ніж життя, про те, що у людей немає вибору, про те, що людей, людям легше грати в ігри на виживання, ніж виживати в реальному прикривається тим, що ми даємо вам шанс, ми вам даємо шанс а, вижити, ось у вас немає там майбутнього поза, ну, коротше, поза цим місцем, ми даємо вам шанс вижити, ось, ми даємо вам гроші.
І ось це все в світі. Це.
І просто вони можуть піти після ігри і виграш Розподілиться між ігроками. І це жахливо, бо люди не зупиняються. Вони ще одна гра. Ну, ще, ще одна гра. Розумієте? І... Ой, це... Це, це жахливо в, яко, в якійсь мірі, але в якійсь мірі це показує, типу, реальність нашого життя, нашого людства, нашого суспільства. І це, це сумно, це неприємно, але так воно є. Я це признаю, я це признаю, так воно є. Я дуже часто в своєму відео говорю про людство і, наприклад, як з, з моїми обзорами про серіал «Тринадцять причин чому». Кстати, ставте лайки, підписуйтесь, підтримуйте мене на Buymeacoffee, на Monobank, не перемикайтесь, тому що мені потрібна допомога, ваша підтримка. Також можете прочитати мої історії і підписуйтесь на мій інстаграм. Всім дуже дякую і далі. Висновок я можу зробити з цього відео. Початок дуже крутий. Сон Кіхун, він змінився. Головний герой, він змінився. Нам показав, що всі події, котрі відбулися в минулому сезоні, вони мають на нього вплив. Це те, що важливо. Ось, також нам розповіли багато ліній, і ця лінія з а, татом дівчинки, котра хворіє раком, і те, що цей тато пішов на ці ігри, щоб заробити для неї гроші, і в ітозі помер там. Про все ось повстання, котре Кіхун, Сон Кіхун влаштував. Ось, і про те, що воно не спрацювало, і про те, що цей номер один підставний. Ось в якийсь момент він завершив ці всі ігри, і для мене мама сказала, що йому просто це набридло, моя мама сказала. Подумала, що це йому просто набридло спостерігати, що там Сон Кіхун робить, але мені здається, що він це зробив спеціально, щоб втикнути Сон Кіхуна ось це в лицем, ось, ось це все, і, типу, подивись, що ти наробив. Подивись, скільки людей ти вбив, подивись, що люди вибирають гроші, ніж життя. Подивись на це все, ти... в нього за... занадто гарне враження до людей. Ось, коли люди, вони такі гніли. І ось якось цей е, посланець сказав, що люди – це сміття. Я не знаю, чи можу я з ним погоджуватись, тому що, напевно, багато людей і є цим сміттям. Напевно, багато людей, як вони показують, що вони... Як можна обирати життя, як можна обирати гроші, ніж життя, тобто це все, це все так, я не знаю. Просто багато емоцій, багато думок про цей серіал, е, і розчарування, і якісь гарні емоції, тому якщо вам сподобалося відео, то, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь. Всім дуже дякую за перегляд і люблю вас.